І робимо вдих. Стискаємо великі пальці в кулаки, затримуємо дихання і 5 разів розводимо, з силою розводимо, енергічно розводимо руки. Відновлюємо дихання. Декілька вдихів, видихів. І знов стискаємо великі пальці, кулачки легесенько стискаємо, енергійно розводимо руки. Видих, видих, видихаємо емоції, які руйнують. Гнів, заздрість, невпевненість. Відновлюємо дихання. І знову вдих. Стиснули легесенько, стиснули кулаки. 2, 3, 4, 5. Видих, видих, видихаємо, видихаємо невпевненість. Видихаємо страхи, гнів, злість. Відновлюємо дихання. І ще разочок вдих, стиснули кулаки. І 5 разів розвели, наче розтягуєте еспандера. Видих, видих, видих. Відновлюємо дихання. Відновлюємо декілька раз. Вдих, видих. І ще раз вдих, стиснули кулаки. 4, 5. Видих, видих, видих. І розтягуємо дихання, вдихаємо, вдихаємо і закріплюємо радість життя, впевненість, мужність. Видих, видих, видих. Коротенька пауза. І знову глибокий вдих. Розтягнули, розтягнули руки. Видих, видих, видих. І ще разочок вдих. Крок зробили правою ногою, розтягнули, розтягнули тіло вправо. Видих. Крок зробили лівою ногою, розтягнули тіло, вліво розтягнули. Видих. Ще разочок, ще разочок. Вдих, крок правою, повернули тіло в праву сторону. Видих. І ще разочок. Крокуємо лівою ногою, повертаємо тіло вліво. Видих, видих, видих. І розслабляємось. Розслабляємось. Закриваємо очі, відпускаємо тіло. Спокійно стоїмо.
І вся увага скеровується в тіло. Після дихання, після дихальної вправи тіло наповнилось життєвою енергією, спокоєм, впевненістю. Нервова система отримала потужний ресурс. Відчуваємо внутрішній спокій, глибоку тишу. Відчуваємо внутрішню силу, баланс, радість життя. Бережемо життя і своє, і своїх близьких, своїх рідних, і тварин так само бережемо життя. Всього вам найкращого, приємної практики. Хай буде у вас все добре. До зустрічі!